Йоу, як життя? Я Тео. І так, чекай, от зразу, зразу когось зустрів. Валентіно, привіт, привіт, привіт. Е, ух ти шо, два і дев'ять мільярдів чувака зараз. Офігеть. Що ж, з попередньої серії доволі багато чого змінилося. По-перше, ви зараз бачите мій рахунок, це все, все я вам зараз розкажу чого. Разом з тим трошечки помінялася була вся моя ферма навколо мене і... Ух ти, тут чувак щось приніс. Офігеть, що це таке? <laughs> Драконячий фрукт? Що це? Прийняти? <laughs> Воу. Дякую, дякую. Мені чувак тільки що щось дуже-дуже-дуже потужне подарував. З попереднього відео я вирішив вже всі фрагменти не вставляти, тому що насправді вони видались мені не зовсім цікавими. Тому я вирішив вже розпочати саме з сьогоднішньої... Ух ти, що таке? <laughs> Я вирішив цього вже не вставляти, а записати щось для вас набагато-набагато цікавіше. І що ж? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, щось, щось тут прям мені якісь... <laughs> Йой-йой-йой-йой. <laughs> Що це ви... Що мені понадавали? Да... О, так, що тут, тут усе давайте скинемо. Йой, ти мені надавав всього. Дякую. Так, чекайте, тут якісь дуже жорсткі підгони відбуваються. Е, ще, ще й постійні. Йой-йой-йой-йой-йой. Так, давайте ми Валентину за це поставимо лайк. Слухай, стільки мені всякого понадавав. Так, де його ферма є? Оце, здається. Та-та-та, оце, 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 оце. Значить, ставимо йому лайк. Бем, дев'ятий лайк. Все, одним словом, що відбулося з попереднього епізоду? По-перше, я час до часу заходив, дивився різні яйця, я накупляв тут різних, я ще плюс бачу, там є одне золоте, ми зараз підемо подивимось, що то таке. Разом з тим, разом з тим, я ще тут всякого понасаджував був, мій цей, мій томат вже виріс доволі-доволі великим різним. І разом з тим... Ой, що таке? <laughs> Йой-йой-йой, гриб ще й такий. Ух, йой, о, скільки, скільки, скільки в мене всього, зачекай, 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 мені тут петів всяких понадавали. От, наприклад, оцей. Бем, є. <laughs> Дякую. Все, все, одним словом, одним словом, я посадив різних рослин, я заходив просто в магазин, дивився, раптом щось є прикольне можна купити. Разом з тим, я ще дещо купив був. Е, я був купив какао, дафоділ і кактуса ще. Окрім того, як же я казав, я посадив різних яйця, яких ми зараз відкриємо. І так само ми все це позбираємо, бо тут, як ви бачите, дуже багато всього, якісь і заморожені, і якісь ці водяні, ну, одним словом, дуже-дуже багато всього. Плюс ми зараз будемо садити всі ці класні овочі, фрукти і тому подібне. Але найцікавіше, найцікавіше, я ще був, зайшов до своїх друзів в Cow Shop, і я дещо накупляв для того, щоб мені було легше грати. А, де воно все є? Ага, це все мені підписники надавали, ясно. Разом з тим, мені ще підписники були понадавали, коли я просто заходив якусь і таку штуку, і ще таку штуку, і одним словом, дуже багато всього, то зараз ми це будемо все йти продавати. Що я був собі купив? По-перше, так, я маю зайця. Я не знаю, що робить цей заєць, але я його зараз... Е, а, в мене максимум три тваринки може бути. А, так, ліл...
Pink Lily. Ще <laughs> ти вирішив з мене мільйонера зробити. Так, значить, зайця я зараз поставити не можу. Добре, що ми, значить, зробимо? Давайте заберемо ось цього чувака. Разом з тим, у нас бджілка вже дуже виросла, її теж заберемо. Добре, давайте ми його теж поки заберемо інвентар. Що в мене ще є? Я купив собі лисицю. Лисиця, як я тепер знаю, що вона вміє робити? Вона вміє красти насіння чужі. Тобто вона скільки? Вона кожних сім хвилин буде ходити і красти чужі насіння з якимось шансом. О, так що ми зараз перевіримо, наскільки цей шанс буде великий. Дякую, дякую. Але це ще не все, тому що, чекай, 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 чекай. Тому що я купив собі ще єнота одного, ось такого кайфового. Що вміє робити цей єнот? Цей єнот ходить і краде чужі плоти. Ну, мені ця тема дуже <laughs> сподобалась, тому я вирішив, що мені це точно треба. Так, і разом з тим в мене є ще третя тваринка. Давайте цього ми зайця так само зараз заберемо. Отак. І посадимо ще... Опа! Опа, опа, опа. Чекай, де... Що? А во, от моя бджілка. Ух, просто подивіться, з якою анімацією вона з'являється. Вау! Вау, вау, вау. Що вона вміє? Вона буде фрукти біля мене робити цими pollinate всі і тому подібне. Вони будуть робити свою мутацію, і кожних тридцять хвилин наш буде pet, він мати е, за, заново ability їхню. Тобто заново буде виконувати свою можливість. Наприклад, там ракун буде красти фрукти, лисиця буде красти там насіння і тому подібне. О, ще є один підписничок. Йоу, Ukraine A D нуль нуль сім, передаю тобі теж вітання. Йоу, всім привіт. Що ж, разом з тим, я дуже сильно хочу відкрити, подивитись свої яйця. <laughs> Ой, це дуже дивно звучить. <laughs> Разом з тим, разом з тим, чекай, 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 погнали, будемо дивитись яйця. Значить, перше, звичайне яйце, ми його відкриваємо, і з нього нам що випадає? Ану, ану, і з нього нам випадає заєць. Ага, ну в принципі, заєць один вже в мене є, в мене є другий. Давайте будемо рухатись далі. Далі у нас є незвичайне, тому відкриваємо. І з незвичайного нам випадає що? Нам випадає кіт. Ух ти, а що кіт робить? Чекай, а що, а що робить кіт? Рідкісне яйце. Мені насправді дуже цікаво, що нам може зараз випасти. <laughs> Йоу. Скільки в мене зараз всього? Я боюсь уявити, скільки це коштує. Так, давайте подивимось, що нам зараз випаде з рідкісного яйця, тому що я поняття не маю, що з нього може випасти, але ми зараз перевіряємо, і з нього нам випадає що? І з нього нам ціп'ятко якесь випадає. Курочка? Йоу, курочка. А що курочка робить? Добре, зараз, зараз перевіримо, можемо походити до ось цих магазинів, яких в мене чогось не було в попередній серії, але зараз вони вже є, і подивимося, що там буде. Так, бджілка в мене... Ага, це моя бджілка. Фу, так, ніби, ніби я для початку зробив все, що я хотів. Окрім того, <laughs> я трошки оновив свій скін. Заодно підписник зробив одяг мій з Майнкрафту, тому якщо ви хочете також мати такий скін, В описі буде, де ви можете це купити. Там дуже мала сума, там щось буквально, здається, чи п'ять, чи сім робоксів кожна штучка коштує. Що ми робимо? Дивіться, зараз в мене в інвентарі є просто, ну, тьма всього, що тільки можна. Я пропоную зараз подивитись, скільки все коштує. От, наприклад, мені підписник один був дав ось цю штучку. Е, ця штучка коштує скільки? Вона коштує двадцять один мільйон. Це яблуко. Чекай, яблуко це, здається, моє. Скільки воно коштує? Воно сорок п'ять тисяч. Ага, зрозумів, зрозумів. Разом з тим, в мене тут стільки просто все. В мене є какао. Скільки коштує какао? Какао коштує сімнадцять мільйонів. Ви знущаєтесь. А оця штука? А ця ж двадцять дев'ять мільйонів. Я в шоці. Йоу, ну скільки, скільки це просто всього. Я, я, я ще щось отримав. Йоу, я, я, я просто в афігі. Я просто в афігі, скільки тут всього. Одним словом. <laughs> Я вас зрозумів, я вас зрозумів. Так, ставимо ставки. Зараз у мене є п'ятсот ка. Скільки буде? Так, ставимо зараз ставки. Дивіться, в мене є півмільйона зараз доларів на рахунку. Скільки в мене буде, якщо я зараз все-все-все продам, що мені за декілька днів надавали підписники? Мені, чесно, страшно уявити. Тому заходіть зараз в коментарі, напишіть цифру, і я зараз це все продам. Давайте, даю вам п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. Перевіряємо. Хто був найбільш ближчий, отримає від мене подарунок. Так, я хочу продати свій інвентар. І я продав на сто дев'яносто три мільйона, а плюс буст до друзів, мені це двісті тринадцять лямів дало. Офігеть. Уф, так, давайте ще це продаємо тоді. Так, і вау. Ну, слухайте, це, це дуже-дуже круто, тому що я буквально за декілька серій став супер-супер багатим. Так, один підписник вже має йти. Дуже тобі, Валентіно, дякую за такий підгон. Слухай, я став супер багатим завдяки тому. Що ми зараз будемо робити? Зараз я точно хочу висадити, хочу висадити те, що в мене є. Давайте зараз зайдемо. А, а дивіться, я ще не все продав. У мене оці лайкнуті лежать. Я ж не все продав ще. Офігеть. Ну, окей, потім цим займемося. Зараз я хочу посадити що? Першочергово я хочу поставити какао. Давайте десь його от сюди посадимо. Разом з тим, в мене ще має бути кактуса і дафолді оцей п'ять штучок. Значить, кактус давайте посадимо десь е, сюди, от, нехай отут він буде рости. Отак, п'ять штук. І разом з тим п'ять штук дафолді. Чекай, а де воно, де воно, де воно, де воно? Д-д-д-д-д-д-д-д. Стоп. А де воно продається? А, вот, вот. Ага. А, даф... а, це не то, що я думав. Це... М-м, ні-ні, це, це, це дешева якась штучка. До речі, разом з тим, я забув, що сказати. Я розібрався, як працює мед, і вже я був зібрав, зараз вам покажу, скільки саме. Я зібрав десять кілограм меду, ну, або десять банок меду. І от скажіть мені, будь ласка, що найкраще з цього всього купляти? Тому що я не знаю. Мені одночасно подобається ось цей фрукт, доволі великий, доволі цікавий, але разом з тим тут ще є багато чого цікавого, і я не знаю, що мені краще взяти. Щось мені величезне тільки що подарували, вау. Але я бачу, вийшло ще якесь Оновлення. Разом з тим, тут якийсь ведмідь ще з'явився, і з нього щось можна скрафтити. Давайте подивимось. Requirement, ага, не знаю. Тут можна три меда щось зробити. Pollinate Blueberry, треба йому дати, чи що? А, три банки меда, Pollinate. А, і він нам скрафтить цей item. Ага, я зрозумів, я зрозумів. Ну, це цікаво, це цікаво. Добре, давайте ми поки, значить, що зробимо. Я пропоную зібрати все, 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 що в мене виросло. Е, як ви вже мені писали в коментарях, якщо воно виросло, значить це можна збирати. Тому це вже я шарю, вже не переживайте, не буду фігньою страдати. О, в нас нарешті кукурудза виросла. Боже, вона в попередній серії, я ще записував, був близько години матеріалу. Тут ця година матеріалу у нас за весь той час досі кукурудза тоді не була виросла. Це просто кошмар. Ну, але в будь-якому випадку у нас зараз дуже багато всього. А, в мене, в мене заповнене. Зрозумів, зрозумів. Добренько, давайте тоді поки відправимось сюди. Зараз нам треба зібрати весь, що у нас є pollinate. Так, а в нас є доволі його багато. Давайте віддамо це, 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 значить, оце. А воно все якесь дуже, дуже маленьке. І це ще. А, і нам ще треба сімсот грам. Все, це значить за донат можна купити. Це коштує триста дев'яносто дев'ять або один мільярд. Extra placement slots. Ага. Free upgrades. Що я можу зробити? Trading pets and... А, вот. Це для того, щоб мати extra pet slot, нам треба, ну, наприклад, давай цей додамо. Окей. Наві... А, вот, тепер я можу ще одну додати. Тваринку. Ух ти, ну давайте зараз ці підку поставимо, мені цікаво, що воно робить. Так, давайте поки продамо свій інвентар. Значить, це на дев'ять лямів я продав. Добренько. Плюс в мене є ще щось в мене ще є. Давайте це заберемо. У мене, наприклад, шокове яблуко є. Е, я хочу його продати. А, а, я не можу його продати, зачекай. Значить, якщо звідси забрати лайки і звідси також, я хочу продати. Так, значить, зараз у нас виходить, що ми маємо двісті шістдесят сім мільйонів. Ага, зрозумів. Окей. Значить, нам зараз треба, ну, давайте точно оцю штучку поставимо, бо мені дуже цікаво, що вона робить. Е, так, ціпятко, ти де є? Так, вона increase egg hatch speed. А, тобто це швидше ці ростуть. Окей, зрозумів. Давайте заберемо її поки. Щось інше. У мене є бджілка ще моя, давайте її поставимо, вона якась прикольніша. Так, view. Вона, та, ну нам треба pollinate у, в принципі, багато, так що давайте зараз цим займемося. І давайте зараз я це все швиденько зараз зберу і покормимо наших тваринок. І плюс закінчимо цю тему з pollinate, де в мене десь були ще точно. А от в мене pollinate. Так, добренько, давайте збираємо зараз весь pollinate. Все, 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 все. Так, давайте покормимо його. Опа, єнота. Ага, тільки нуль чотири. Я курку можу йому скормити? Ні, не можу. <laughs> Ой-ой, мені надавали. Скільки мені перця надавали? Офігеть. А ну, а я можу ним покормити? О, О, сімсот сорок три відсотка. Я щось трошечки забагато, здається, скормив. Ну, мені здається так, саме чуть-чуть. Я думав, там менше десять. Я перепрошую, <laughs> я не знаю. Ой, <laughs> незручно якось вийшло. Добре, ну зато в мене цей єнот не голодний буде. А, давайте, що ми тоді поки зробимо? Я зараз відправлюся сюди. Я зараз всі pollinate йому віддам. Ага, так, в мене ще десять банок зараз меду виходить. Так, значить, забираємо мед. В мене вийшло ще десять банок, але в мене ще точно є якісь pollinate и, наприклад, оце можемо віддати. Оце, значить, оце, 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 це, це. І ще щось в мене дуже велике, а скільки воно? А це щось жаль віддавати. І тут зараз у мене виходить, скільки у мене виходить забрати десять меду. Ага, тобто загалом у мене зараз виходить, в мене є тридцять меду, а за тридцять меду що я можу купити? Е, ага, ще чуть-чуть, і я зможу High Fruit Seed якийсь купити за сорок. Ага, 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 ага. В принципі, теоретично ми можемо дозбирати і купити. Ану, зараз. Йоу, скільки, скільки тут кокосів? Тебе бізнес кокосів? Офігеть, мені тих кокосів тут надавали. Так, чекай, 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 чекай. Мені тільки що у мене є ще pollinate зараз. А я сюди можу поставити? Є. І сюди три. О, і відбувся крафт. Ану, talk, let's craft. Давай почнемо крафт. І я скрафтив Flower Seed Pack. Flower Seed Pack, Flower Seed Pack. А що воно дає взагалі, цей flower? Що я зробив? А, а, що я зробив? Чекай, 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 чекай. Я, а, я цю штуку відкрив. Тобто це як... Все, я зрозумів, я зрозумів. Та, все, я зрозумів, що це таке. Ну, це цікаво, це цікаво. Е, ой, чекай, е, Seed Shop оновився. Що тут є цікавого? М-м, це є і... О, є якась тема за десять лямів, купляємо. Я щось тільки що купив цікаве. Ух ти. А, у мене ще й оцей є pollinate. Його я теж ставлю на лай. Та, давайте тоді поки продамо все решта. Це виходить на одинадцять лямів. Так що погнали зараз це продавати. І плюс зараз посадимо те, що у нас є. Сади Beanstalk. Давайте зараз посадимо його. А, де він є? От, є. Так, ой, підписник мені його ще поливає. Ух ти, прикольно. Зараз це щось круте. Уф, уф, мені ще й манго надавали. Офігеть, офігеть. Йоу. <laughs> Оу, йоу. Це що? Просто подивіться, яка це величезна тема зараз росте. Так, чекай, мені треба мед мій зібрати. Так, збираємо, значить, ще десять меду. Можемо поки ще оцю штуку загрузити, щоб у мене ще більше меду було. А, йоу. <laughs> А що це? Що це? Що це тут відбувається? Йоу, мені кокосів надавали. Мене дофіга кокосів, офігеть. Це, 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 це реально якийсь кокосовий бізнесмен. Ти реально кокосовий магнат. Офігеть. Це, здається, допомагає рости йому дуже швидко. Вау. Разом з цим дуже багато підписників писали, щоб я ось це все викопав в результаті. Тому що це мені толку звідси, типу, ніякого не буде. Тому можемо реально це все повикопувати. Казали мені ще оці всі повикопувати, так що давайте ми цим якраз зараз і займемося.
Отак, все. Я ніби очистив ферму, так як ви мені писали, я це все позабирав. Так що в нас вона зараз набагато гарніше виходить. А, і тут ще троянди ростуть. Ух ти. Так, разом з тим я пропоную е, всі помідори зібрати і, можливо, трошечки ці помідори, от маленькі, наприклад, забрати, великі я лишу, а ось ці маленькі я все-таки позабираю. Ось так. Ну, можна ще от звідси забрати. Є. Офігеть, цей величезний зараз росте. Я просто в шокові. Давайте зараз тоді, що ми робимо? Ми забираємо мед звідси. Так, і зараз визначимось зі всіма полінейдами, що в мене є. Разом з тим, дивіться, тут доволі якісь цікаві штуки є за донат. Та, а може ми щось... Ну, давайте відкриємо один ящичок. Та, ну я хочу відкрити. Давайте відкриємо, подивимося, що з цього випаде. Так, я купив один. М-м, де він в мене є? Чекай, забрати. А, що я взагалі тільки що купив? Я купив Exotic Flower Seed Pack. Вот він є. Ну, давайте його відкриємо. І з нього мені випадає Foxglove якийсь. Ух ти, рідкісний. Ну, нам майже міфічна лілія випала, але це теж непогано. От, якраз оця штука мені якась випала. Ну, давайте її посадимо, умовно, десь тут з краєчка. Отак. І так, чотири, три, два, один. Забираємо. Плюс десять меду, і в мене зараз його виходить сімдесят сім. Що я можу зараз цікаво купити за сімдесят сім меду? Я можу, в принципі, seed pack один взяти. Давайте візьмемо, чом би ні. Плюс я ще можу купити Honeycomb якийсь, Bee Chair. Ну, давайте Bee Chair ще один візьмемо. А Honeycomb це що? Не знаю, зараз подивимось, що це таке. Вот, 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 вот. Все, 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 я згадав. Я це хочу трошечки повернути ось так і перемістити це сюди. О, все, ідеально. Це я не знаю, що це таке, але поки, окей, нехай тут буде. Але просто подивіться, оця штука, наскільки вона зараз величезна виросла. Я просто в шоці зараз знаходжуся, скільки мені всього зараз надавали. Мені реально, мені от чесно, мені незручно це вже все приймати. Мені просто-напросто незручно. А я можу тут вилізти на цю штуку? Теоретично якось можна. І я виліз на самий верх цієї фігні. <laughs> А де тут плоди ростуть, чи як воно? Бо я не зовсім до кінця розумію. Ну, напевно, якось тут плоди ростуть. Так, ну тут ми можемо купити ще цю штуку, щоб воно пошвидше росло. Цей спринтер, де він тільки у нас зараз буде, треба його знайти. От, і давайте його посадимо, значить, сюди одного і сюди одного. Нехай воно росте. Ух. І що мені зараз цікаво зробити? Мені зараз потрібно зайти в мій рюкзак, написати pollinate, і мені всіх їх треба вибрати, щоб я їх зараз не продав випадково. А тепер все решта можна, в принципі, продавати. Ану, давайте я хочу продати весь свій інвентар. І я продав на один мільйон. Все, в мене нарешті є місце. Прекрасно. Я пропоную ще три лаванди посадити. Можливо, воно якось симпатично виглядає, нехай росте. Разом з тим, у нас ще є ці троянди. От в мене ще питання, наскільки дорогі троянди будуть. А, і кактус мені цікаво перевірити. Ого, а кактуси такі важкі виявляються. Вау. А, і кокос так само. Ну, давайте його теж зберемо, подивимось, що з кокосом буде. Так, ну дивіться, в мене є Rose, скільки вона коштує? А ну, вона чотири тисячі. Окей. От добре, а кактус скільки? А кактус... А, кактус теж три тисячі коштує. А цей кактус скільки? А цей вже одинадцять. Ух ти, ух ти. Ясненько, ясненько. Супер, супер. Ну, одним словом, що я можу сказати? Як на мене, сьогодні серія дуже цікава, дуже успішна, тому що у нас тепер з'явилось дуже багато різних крутих рослин. Я підняв доволі багато грошей, як мінімум. І разом з тим у нас з'явилися ще якісь нові рослинки, декорації і так далі. І наша ферма почала, ну, якийсь гарніший, як мінімум, колір набирати. Тобто, ну, на це вже плюс-мінус прям дивитись, ще стільки тварин тут ганяє. Що ж, я дуже сподіваюся, що вам ця серія сподобалась, тому що мені дуже сильно сподобалось, мені дуже сильно подобається цей режим його знімати. Тому, якщо ви теж хочете такий скін, як у мене, всі посилання будуть в описі. Що ж, дуже всім дякую і до зустрічі, до зустрічі, до зустрічі в наступному відео. Па-па!